Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на розпаковку продуктів із магазину Сільпо, АТБ. Ви просили, я роблю розпаковку. Знаєте, от нічого не купив, зараз побачите, а стратив 1000 гривень. Нічого взагалі. Подивився, майже нічого нема. Добре, що трішки впали в ціну томати, цибуля доступна. Взяв цей кавун. Я вже не раз говорив, їмо кавуни, тому що яблука дорогі, тому їмо кавуни. Не знаю, брав в АТБ, мені не сподобалось цього разу, взяв Сільпо. Спробую Сільпо кавуни. Зі знижкою мені вийшли печериці по 100 гривень за кілограм. Картопля по 19 гривень, знаєте ціну. Взяв 3 кукурудзи. Щось я забув їсти кукурудзу. Їв один раз, думаю, ні, треба ще раз взяти. Взяв по 30 гривень в холодильнику в Сільпо. Дуже хороша, така м'ясиста, я думаю, буде соковита кукурудза. Хочу подякувати за коментарі, за ваші, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, морква по 14. Ой, вибачаюсь. До речі, да, по 14 гривень морква сьогодні в Сільпо була. Чи я щось плутаю? Та ні, здається, 14. Цибуля також 14 гривень, молоденька. Так, потім взяв огірки в Сільпо по 45 гривень. Хтось писав в коментарях, що ціни на ринку дешевше, ніж в магазинах. Можливо, у вашому місті і дешевше, але у нас дуже дорогі. І не один так писав, що у нас на ринку продукти, овочі, фрукти дуже дорогі. І тому я пройшовся от по ринку. Томати у нас по 70, по 80, навіть по 120 гривень стоять такі величенькі. Цибуля теж дорожча, ніж в магазинах. Ціни на кавун не знаю, не дивився. Лохину. Хотів купити лохину в Сільпо, по 200 гривень була, забув. Пройшов через ринок, 250 найдешевша. Ну, 250 була найдешевша лохина в магазині, в цьому, на ринку. І томати. Томати ось взяв по 55 гривень. Опа, все, зараз думав, що мій кавун полетить далі. Оце я знайшов ще хорошу ціну на отакі великі, величезні, знаєте, з таким от пиптиком томати на ринку 55 гривень. Всі стояли дуже дорогі, не знаю, що так. Одна тітонька продавала, вони тверді, хороші. Навіть я вже не питався, чому у вас дешевше. <laughs> Може, хотіла продати. Так, далі. Сільпо в акції були курчата табака. Взяв 199 гривень кілограм. От знаєте, все одно готуєш ти вдома оцю курку, да, печеш Додаєш приправи, хочеш, щоб смачніша була, не знаю. Багато олії, якась жирна, а мені подобається ось така. Не знаю, як вони готують в цьому. Може, у них спеціальна ця конвекція є, конвекторат, чи як він правильно називається. Ось. Ну, смачніше. Запечено все, тільки в мікрохвильовці розігріти і все. Моцарела 50 гривень зараз в акції у Сільпо від Ферма, і взяв сулугуні. Я от зранку можу зробити собі смачний чай, такий чорний міцний чай із моцарелою чи сиром, ось таким будь-яким сиром. Мені дуже смачно. На канапки взяв від Добров. Я один раз взяв на чарівній поличці, зараз теж взяв на чарівній поличці його, ну, переклеєний цей штрих-код. Взяв по 17 гривень. Гадаю, що буде теж такий самий, як я колись давно брав, вищого сорту. Написано, що віденський. Давно брав дуже, він мені саме найбільше сподобався. Ну, ось в таких колбасках, як я говорю, в такому пакуванні. На чарівній поличці в АТБ взяв тигриня по 34 гривні, 300 грамів, своя лінія. Ну, це першого сорту з м'яса птиці. І мені ще дісталась моцарела. Я от зараз наріжу томати шматочками такими круглими. От як я тут показано, бачите, на картинці. То точнісінько так наріжу моцарелу, даю трішки приправи до салату. У мене є спеціальна приправа, і дуже смачно. 125 грамів, 37 гривень. Що я хотів сказати? Хотів сказати, їжте, поки що є ще доступні ціні такі томати. Набирайтесь вітамінів, купуйте ягоди. У нас скільки було? 370 гривень. Дівчинка продавала оцю не лохину, а як вона називається, чорні ягоди, забув. Бурівки їх тут називають, чи як. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. 370 гривень літр. Один чи пів. Ні, здається, літр, якщо я не плутаю. Так, водичка слабогазована із Трускавця від «Своя лінія». <laughs> Водичка трускавецька, «Своя лінія». Слабогазована, 1,5-літрова. Ну, мама любить зефір, взяв мамі зефір 34 гривні, «Своя лінія», біло-рожевий. Так, в Сільпо мені знову пощастило взяти ці салати. Знаєте, як я роблю? Даю оцей сир фету, нарізаю кубиками, томати чері, заправляю, трішки оливкової олії. По 29 гривень мені вийшов ось такий салат листовий, 120 грамів. Взяв дві пачинки.
Додаткова економія. Так, здається, він 56 чи 66, не пам'ятаю. Так, добре. І взяв томати. Томати чері взяв. Тут 250 грамів, 55 гривень. <laughs> Дорого, дійсно дорого. Щось я так подивився на цінник. <laughs> Червоний цінник, то думаю, ну, в акції є. А як порахувати, то виходить поза 200 гривень за кілограм. Так, це у нас АТБ. Вибачаюсь, це у нас Сільпо був. І зараз в акції по хорошій ціні в цей тиждень буде оселедець оцей норвежський. Ну, я розповідав в магазині. На нього зараз акція 159 гривень. Так, я не люблю оселедець, але оцей оселедець надзвичайно смачний. Хто ще не купував, візьміть, спробуйте. Я гадаю, що він вам дуже-дуже сподобається. По 13, якщо я не помиляюсь, по 13 серпня в акції буде він 159 гривень за кілограм. В мене лишалась лохина, і я зробив дуже смачний пиріг. Не знаю, чому я не знімаю на відео. Здається, що мені просто незручно, коли ти готуєш щось, ти весь такий, знаєте, вся увага на приготування, а коли ще знімати, це, ну, дуже тяжко. З лохиною зробив пиріг по-американськи. Мені ще треба була цукрова пудра, найдешевша 12 гривень в магазині Аврора, 200 грамів. Я взяв пергамент. Теж була акція, пам'ятаєте, кешбек на все для дому, для випічки, для прибирання. З кешбеком 80% і мені ще нарахували кешбеку за кожний оцей пергамент. По 23 гривні 5 метрів. Він силіконізований. Я його вже не раз купував в магазині Єва. Ось, взяв ще, тому що буду готувати, хай буде, як то кажуть. І завтра мені треба буде щось піти купити. У мене вже там великий кешбек назбирався. Ось, і тому використаю цей кешбек. Дуже вдала економія. А, ще забув. Взяв Артек від Світоч, 41 гривня в акції. Найдешевше в АТБ. Дешевше поки що я ніде не бачив. Класичний, звичайний. І мені пощастило взяти зі знижкою в магазині Єва тонік. Він до 10 місяця. Я гадаю, що я його використаю, очищуючий тонік Нівея за 70 гривень. Так, ну і звичайно ж, Пігулки, нікуди від них не дітися, все одно треба купувати. Взяв Стрепсілс, мене часто болить горло. Оцей Стрепсілс мені допомагає, але от тільки як ви почуєте, що у вас щось не так в горлі, щось деренчить, одразу прискаю, пшикаю, вже по 180 гривень. Ось, і він мені допомагає, дійсно хороша штука. Це не реклама, це, от бачите, я в аптеці купив. Ну, ви не займайтесь самолікуванням, йдіть до лікаря і купуйте те, що вам призначив лікар за рецептом. Ну і це за рецептом. П'ю ще саротен, буду ще довго пити ці пігулки. Вже 300 з чимось гривень, якщо я не помиляюсь, 330 гривень. Це мені вдалося знайти зі знижкою в аптеці. Так, добре. Ну, бачите, ось така невеличка покупка, ніби і щось купив, і нічого не купив, і зекономив, і стратив гроші. А ще я вам хочу зараз дещо показати. Я гадаю, теж буде цікава ця розпаковка для вас, особливо хто полюбляє каву. Я забув ще показати перець фарширований. Буду фарширувати перець по 45 гривень. Ну, ось такий, дивіться, який гарненький. Я гадаю, що за 45 гривень вже можна нафарширувати перчини. Купив мамі букет, дивіться, тиждень стояв, вже все, треба викидати. Мама тішилась, тішилась, не могла натішитись цим букетом. Кожного ранку вставала, казала: "Боже, який в мене красивий букет стоїть". Ще й кошечок залишився, потім можна використовувати для штучних квітів. Я забув зазирнути в наш календар. У нас сьогодні субота, 9 серпня. Серпнева субота – чудова нагода для спонтанних пригод. Нове хобі чи нове місто. Наскільки ви готові до пригод по 10-бальній шкалі? Ну, не знаю, чи про пригоди на сьогоднішній час будуть актуальні, але я гадаю, якщо у вас є цікаве ваше хобі, можете відновити, якщо забуло, або ж знайти для себе хобі і займатися. Я дуже полюбляю малювати картини за номерами, тому я шукаю нову картину за номерами, гадаю, що скоро щось знайду. І дивіться, навіщо прибирати те, що гарненько собі валяється на своїх місцях. 10 серпня, неділя. Правильно, сенсу немає. Це означає, що у вас вільний день для прогулянки. Збирайтеся. Тому, якщо у вас все в квартирі прибрано чистенько, ви можете сьогодні пройтись, прошвернутися, погуляти. І на огляді кава 25 Coffee Roasters. Це новинка. Одразу хочу сказати, в відео зараз з'явиться промокод. Знижка для самих найкращих буде за промокодом для глядачів каналу. Так, відкриваємо і, звичайно ж, спробуємо з вами новинки. Спробуємо новинку, яка зараз з'явилася на сайті 25 Coffee Roasters. Звичайно, посилання закріплю у відео. І дивіться, завжди дуже красиве в них пакування. Ось так гарно виглядає сама коробка.
До речі, можна замовити і як подарунок можна подарувати, да, до подарунку додати ось такий цікавий набір новинок із кави. Навіть вклали ось такий інформаційний листок, де одразу можна почитати, що це за новинки в цій коробці. Навіть написано приготування, так, інгредієнти, приготування, додати солону карамель або сироп у склянку і наповнити її льодом більше половини, влити молоко, долити зверху, мабуть, оцю новинку каву. Давайте подивимось, що тут цікаве. Так, і тут в нас кава, еспресо. Так, різновид арабіки. Дивіться, навіть написано, який регіон кави, бачите, ось тут збоку наклеєчка, і навіть висота, де збирались, мабуть, збирались самі кавові зерна. Це у нас Кенія, різновид арабіки. Завжди є позаду склад, і зараз я якусь спробую і розкажу вам. Так, це також еспресо, а ось тут написано, бачите, смакує із молоком. Ну, або ж з вершками можна, я гадаю, теж буде смачно. Ну що ж, я відкрив оцю Ефіопію. Цю каву мені вже зробили помел кави. До речі, ви можете на сайті замовити, безкоштовно вам помелять, або ж поговорити із консультантом, обрати ту каву, яка вам більше до смаку, точніше, консультант вам розповість, і ви вже оберете ту каву, яка вам більше смакує на смак. Ну що ж, я смакую каву і хочу вам поділитися своїми враженнями цієї новинки. Хто полюбляє зранку прокинутись, випити 40 мл справжнього еспресо, міцна, запашна і має ніжний-ніжний аромат. Дивіться, тут навіть написано, який аромат. Аромат білі квіти та бергамот. Десь далеко-далеко просто відчувається оцей аромат. Тут нема ніяких домішок, але аромат надзвичайно дуже приємний. Звичайно, хто полюбляє з молоком, є ось ця, рекомендовано пити з молоком. Замовляйте і куштуйте. Я гадаю, що вам дуже сподобається для тих, хто не куштував, не замовляв оцю каву. Я вам, як завжди, хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже завтра на вихідних.